Всім привіт! Сьогодні в продажі два авто: Hyundai i30 2019 рік та Volkswagen Touran також 2019 рік. 1,6 дизель, що той, що той автомобіль, 115 кінських сил. Автомобілі в оригінальній фарбі, на новесенькій гумі Michelin, Primacy, крос-клімат. Тут всесезонка. Автомобілі в оригінальній фарбі, на дуже гарній комплектації. Знаходяться в Вінниці. Вартість Турана 15 700, вартість Hyundai i30 12 500. Коротенький огляд автомобіля, підігрів дзеркал, салон трансформер, камери заднього огляду, що в тому, що в тому автомобілі. В даному авто пробіг 213 тисяч. Тонований, задні стікла тоновані. Ось таке авто. Складується сидіння. Стан гуми нова. Камера заднього огляду є як в Турані, так і в Hyundai i30. Ось такі автомобілі. Встигніть придбати до 1 вересня. В даному авто 155 тисяч пробігу, також дуже гарна комплектація, камера, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, дзеркало з затемненням, лючок. Безключовий доступ. Два ключі, що в тому, що в тому автомобілі. Там повноцінне запасне колесо, тут докатка. Ось такі автомобілі. Якщо сподобалось, телефонуйте. Номер телефона зверху відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей.